Вітаю! Сьогодні пересаджуємо ось такий дендрик. Він прийшов ось в такому кокосі, і він стояв ось в такій корзинці. І ось його назва: Дендробіум Фрейда Братаната. Одразу не пересадила, він у мене стояв під лампою. Ось дивлюся, ростик, ну вирішила далі не тягнути. От, поливала отак зверху, щоб трохи був вологий цей кокос. Ну і зараз він такий ось трохи вологий. Я ось його потихеньку так починаю розбирати по цих волокнах. Ну, коріння, звичайно, пошкодиться. Ну, однією рукою не вийде. Я зараз спробую розібрати і покажу, що вийде. Можливо, я його ще намочу, бо тут сухуватий, погано відділяється. Це в мене лоточок, тут стояли квіти. Так що наліти від поливу. І тоді посажу в кору, додам трошки таких шматочків, можливо, чіпсів, зараз подивлюся. Ну, ось що в мене приблизно вийшло. Відчувала себе якимсь варваром. І думаю, на цьому спинитися, бо, звичайно, кокос відділяється разом із корінням. От. Ну, не хочу його зовсім без коріння лишати, хоча і так добре потрала. От. Ось ці видно, да, дуже шкода, що відділяються разом з кокосинками і корінці. Ну, сподіваюся, що він приживеться. От декілька таких якихось шматочків я в горщик покладу, щоб як там рідна флора потрапила і так далі. От. І ще ось дивіться, яку маціпуху е, побачила. Ну, або це дуже початкові старі бульби з цієї рослини, або це якийсь такий дитинчатко. Ну, ось так вийшло посадить. На низ крупну кору, далі трохи там чіпси оці, кокос і мілча кора, і отака в мене труха, там мілкенька кора і залишки моху. От, не знаю, можливо, дуже крупний субстрат, але я думаю, цей горщик поставлю у відеречко прозоре, і там буде волога більш утримуватись. От. Не було в мене сока лимона, але зараз ось був новий рік, до речі, вітаю з Новим роком. І вдома є мандарини. Ну, вичавила дольку, попротирала. Не знаю, може влітку прилетіли якісь поласувати комахи. Ну, зараз доволі непогано вийшло. Якщо буде мені не подобатись щось липнути, я його потім витру. Просто водичкою.
Сподіваюсь, що йому буде не дуже погано, він адаптується. Всім на все добре. До зустрічі!